У цьому гайді на Евелін ви побачите здібності та поради їх використання, а саме різний таймінг пасивки, єшка наздоганяшка, руни, збірку, миттєві комбінації тощо. Отже, присаджуйтесь позручніше, ми починаємо.
All my exes are dead.
Пасивне вміння – демонічна тінь. Через деякий час, не отримуючи шкоди та не використовуючи здібності, Евелін окутує себе демонічною тінню, що поступово відновлює частину її максимального Х П. Наперед скажу, що демонічна тінь не дорівнює статусу камуфляж, який вона отримує після шостого рівня. До речі, до нього перейдемо трохи пізніше. Також варто зазначити, що інтенсивність відновлення Х П залежить від рівня, кількість від магічної сили. Q. Сплеск ненависті. Евелін стріляє по прямій, після чого до трьох разів пронзає на своєму шляху всіх, хто стоїть поруч з нею. Після першого влучання Евелін маркує ворожих юнітів, і якщо прокнути наступні три вміння або автоатаки, то вони нанесуть додаткову магічну шкоду по ним. Майте на увазі, що кушка бере в пріоритет ціль з мітками, але також б'є і тих, хто стоїть поруч. Для вдалого влучання краще підійти ближче, ніж втратити значну кількість загальної шкоди з усіх здібностей. Ну, самі бачите, що це надважливо. В лісі чи у вузьких файтах юзати Q плюс Auto не тільки для нанесення додаткового магічного демеджу, а й для проку руни Electrocute. W. Спокуса. Евелін помічає ворожих чемпіонів або лісних монстрів на п'ять секунд. Якщо після цього є автоатака або вміння влучать по ним, то далі йдуть наступні ефекти. До активації сповільнює сорок п'ять відсотків на нуль цілих сімдесят п'ять секунд. Після активації, якщо це чемпіон, очаровує на дві цілих двадцять п'ять сотих секунд, знімаючи магічний резист до сорока п'яти відсотків на чотири секунди. Якщо це лісний монстр, наносить магічну шкоду, очаровує до чотирьох секунд. Використовуйте W у лісі в той час, як йдете до лісних юнітів, щоб вміння встигло активуватись до вашого приходу. При ганках, якщо ворог у поганому становищі, краще чекати до повної активації, але зазвичай у середній чи пізній грі вам буде достатньо юзати лише Q плюс W до активації, щоб сповільнити юнітів, які фактично не мають магічних резистів. А отже, чекати повної активації нема сенсу. До речі, це вміння дає змогу не тільки наздогнати, а й утікти від ворогів. Think about it. Є. Удар хлиста. Дане вміння має два вигляди: незаряджене та заряджене. У першому Евелін б'є лише одну ціль, наносячи невелику шкоду та збільшує швидкість пересування у тридцять відсотків на дві секунди. У другому б'є по площі з значною кількістю шкоди, збільшує швидкість пересування. Також це вміння має ефект on-hit, тобто працює як здібність, так і автоатака одночасно. Наприклад, таке саме є у кушки Езреаля. Демонічна тінь, в свою чергу, перезаряджає єшку, роблячи її зарядженою. А тепер увага! Єшка Евелін має схожу механіку з кушкою Варвіка, бо при зарядженій єшці Евелін продовжує йти за ворогом навіть після телепортації його, що в свою чергу робить Варвік, якщо отримує Q. Також, враховуючи, що Евелін збільшує свою швидкість пересування після використання, не забувайте юзати її на кріпів, як будете наздоганяти чи навпаки втікати. Ультимативне вміння. Останні пестощі. Спершу розберемо новий статус камуфляж, як я і обіцяв. Отже, після шостого рівня Евелін через деякий час стає невидимою, якщо не юзає здібності або не отримує шкоду від ворогів. Також під час камуфляжу активується демонічна тінь. А тепер найважливіше. Евелін має різний час входу у камуфляж. При юзанні вмінь чотири секунди. При отриманні шкоди з веж або ворогів півтори секунди. При юзанні ульти лише одна двадцять п'ять сота секунд. З цього можемо зробити висновок, що інколи юзання здібності може навпаки нашкодити Евелін. Розглянемо приклад. Втеча від ворога. Флешу та ульти нема. Ви влучаєте Q і помираєте.
Що ж треба було зробити? Знаючи, що за півтори секунди ви отримаєте статус камуфляж, аніж за чотири секунди під час юзання вмінь, то у цій ситуації краще бігти від ворога, так ви врятуєте собі життя, а може ще й його заберете. До речі, щодо ульти, Евелін стає невразливою, наносячи значну шкоду по площі, телепортуючись назад. Якщо є індикатор, який показує спроможність бити ворога, якого залишилось менше тридцяти відсотків здоров'я, то Евелін наносить набагато більше шкоди. Але головне тут слово «спроможна», бо зачасту у ворогів буває чи то багато ХП, чи то великі магічні резисти, які можуть ввести в оману. Мої поради щодо цього. Ну, по-перше, намагайтеся залишити якомога менше ХП у ворога, навіть якщо і стоїте під вежею, в будь-якому випадку на вас накладеться невразливість і ви вийдете сухими з води. По-друге, у середній чи пізній грі при вбивстві крихких юнітів вам достатньо буде лише двох умінь, а ульту бережіть для танків або нафіжних ворогів. Тепер розглянемо стандартні руни на Евелін Electrocute з магічним скейлом. Чому саме такі руни? Ну, по-перше, Electrocute дає можливість... Стоп. Ви реально подумали, що я буду пояснювати кожну комірку? Е... Ні, <laughs> не сьогодні. Але якщо на пальцях, то оця штука дає додатковий маг damage після трьох окремих автоатак або вмінь, якщо ви їх нанесли за три секунди. Оця дає чисту шкоду після ривків, телепорту, виходу з невидимості тощо. Отут чим більше вбиваєте, тим більше отримаєте додаткову маг-силу. А тут так само, але збільшите свою швидкість пересування поза боєм. У другій гілці це дає додаткову магічну силу, якщо ваше ХП більше сімдесяти відсотків, це також збільшує вашу маг-силу, але з часом гри. Чим довше граєте, тим більше наносите. Тут додаткова маг-сила і ХП. Думаю, все зрозуміло. Так, а що по предметам? Основними з яких є Lich Bane, Mejai, Rabadon, Banshee, Void Staff та Shadowflame. Lich Bane після вміння наносить додаткову шкоду з автоатаки, Mejai, вбиваючи ворогів, збільшує маг силу до двадцяти п'яти стаків, при смерті знімає десять стаків. Rabadon набагато збільшує магічну силу. Банша блокує перше вороже вміння. Void Staff дає магічне пробиття. Та Shadowflame, якщо у ворогів менше тридцяти п'яти відсотків ХП, наносить додаткову чисту шкоду. Не забуваємо за початкові предмети. Ghost Walker з Dark Seal та капці на магічне пробиття. Плюси та мінуси Евелін. Перший плюс – невидимість. Другий – домінація у лейті. Третій – богиня цієї гри. О, ну, тобто соло керрі. Мінуси є такі. Перший – ганки після шостого рівня, за виключенням можна і до шостого. Другий – стоп. Ви реально думали, що тут буде аж три мінуси? Насправді єдиний мінус те, що ви досі не граєте на ній, come on! Окей, якщо без жартів, Евелін дійсно має неприємні мінуси, але навіть перший ви можете прибрати, розуміючи всі її переваги. Топ три юніти, яких бажано банити. Варвік, Ноктюрн, Амуму. Тож, почнімо з комбінацій. Q плюс W. Моментальне сповільнення працює лише на такій дистанції, вблизі краще W плюс Q. Q плюс W плюс Q плюс E плюс Q та плюс ульта. Стандартне комбо. Q плюс E плюс Q плюс Auto плюс Q – це комбо у лейті. До речі, ще раз нагадую прокати ауто між інтервалами, щоб швидше нанести додаткову магічну шкоду. R плюс Q плюс E плюс Q. Зворотнє комбо. F плюс R плюс D, стіл дракона чи барона.
Ранню зачистку лісу починаємо з курчат, червоного бафу, камінців, back на базу, купляємо Dark Seal і далі дивимось. Якщо ранній ганк на топ, то вовки, синій баф, жаба. Якщо на мід, синій баф, жаба та вовки. Що ж, сподіваюсь, вам сподобався мій гайд. Підписуйтесь на цей канал, на мій Discord сервер. Дивіться також практику з Евелін. Це три ігри, де я буду показувати, як грати на Евелін в реальних умовах, та як все ж таки застосовувати ті чи інші поради. Всім до нових зустрічей!